Ось так за трохи більше як рік виглядатиме регіональний центр реабілітації та соціального розвитку. Зводити його почали у 2015-му. За рік вигнали коробку.
Тут буде такий гуманітарна столова, тут буде медичний центр, тут будуть соціальні служби і саме головне, ми хочемо зробити велику актову залу на 100 місць, де би люди могли би якимось чином збиратися і говорити. Тут буде працювати волонтерська медична спільнота і будуть працювати люди і мистецтва, ті, які можуть щось робити для того, щоб можна було займатися трудотерапією.
Будинок зводять за екотехнологіями. На виготовлення самого архітектурного проекту гроші дали британці. Зводять двоповерхову будівлю волонтери, а кожна цеглинка придбана за рахунок спонсорських внесків зі всього світу. Долучилася і Хмельницька міська рада. Проект потрапив до когорти переможців громадських ініціатив 2016.
Ми на конкурсній основі зайняли сьоме місце, ну, рейтинговим голосуванням. Ми отримували 100 тисяч гривень не на заробітну плату, тільки на закупку строїтельних матеріалів для того, щоб цю кришу можна було зробити, тому що кришу роблять наші люди, наші волонтери, люди, які ходять в різні церкви, і їм треба матеріали для того, щоб зробити кришу.
Від центру реабілітації до кабінету допомоги вагітним жінкам. Загалом 13 проєктів здобули перемогу, а з нею і матеріальну підтримку від міськради. Першопочатково про участь у конкурсі заявили 29 ідей, та до другого туру потрапили лише 20.
9 пропозицій ми відмітили як такі, які не відповідають умовам конкурсу. У нас є положення, яке передбачає, що певні види робіт ми за рахунок цієї програми не фінансуємо. Тобто, як я наголосив, це вже заробітна плата, виготовлення проектно-кошторисної документації, придбання авторських прав, ремонт приміщень приватної або державної власності.
Крім того, не менше як 15% від вартості проекту ініціатори мають вкласти коштів із інших джерел. З 20, котрі перший етап подолали, гроші на втілення ідей у життя отримали лише 13. Перше місце посів проект створення кабінету допомоги вагітним жінкам та породіллям у кризових ситуаціях.
Це проект, який передбачав допомогу жінці до вагітності, до пологів, весь комплекс препаратів, плюс необхідні, наприклад, постільну білизну і такий самий комплекс допомоги після пологів. Тобто, і, власне, проект передбачав 90 таких пакунків для 90 жінок до і після пологів. Власне, цей проект найбільше сподобався. Ми вважаємо, що, власне, заради таких проєктів ця програма громадської ініціативи, вона і була затверджена.
Знайшли гроші і на допомогу дітям з аутизмом, і на відновлення народного будинку у Гречанах, і на встановлення дитячих майданчиків. А ще у місті збільшиться кількість спеціальних стендів, котрі розповідатимуть туристам і самим містянам про Хмельницький.
Бюджет проекту 60 тисяч гривень. Це сюди входить виключно виготовлення та встановлення 10 стендів. Вони будуть розташовані, декілька з них по вулиці Проскурівській, В районі залізничного вокзалу, дендропарку, в районі філармонії, в районі пам'ятника афганцям і так далі.
Працюватимуть над дизайном, створенням та встановленням стендів волонтери. Багато часу втілення проекту у життя не займе.
Наш проект взагалі він триває 2 місяці. Як тільки ми отримуємо фінансування, за перший місяць ми робимо всю підготовчу роботу, за другий місяць виготовляємо і встановлюємо.
Впораються за кілька місяців і ще одні переможці громадських ініціатив. Активні хмельничанки спланували кілька занять для жінок, які з інтернетом ще не на «ти».
Як допомогти жінкам орієнтуватися, щоб отримати якомога кориснішу для них інформацію і підняти свою самооцінку, самореалізацію і взагалі показати жінкам, що вони навіть в такому складному ресурсі можуть відчувати себе абсолютно вільними.
Запланували кілька зустрічей. Перша пройде 28 серпня. Тоді організатори хочуть проаналізувати потреби, а вже згодом дати відповіді й поради.
Два інших семінари ми будемо проводити навчання, конкретно навчання от по тих потребах, які вони нам поставлять.
Зводити нові будівлі чи робити ремонти жінки не планують, тому вартість проекту порівняно незначна.
Проект складає 12 тисяч гривень, з яких 8 тисяч ми просимо, щоб нам підтримала міська рада, 4 тисячі ми вважаємо, що ми залучимо від своїх спонсорів, тобто ми залучимо свої кошти і кошти спонсорів, які долучаються до цього даного проекту.
Усі проекти за умовами конкурсу мають реалізуватися до кінця року. На наступний з бюджету виділятимуть ще більше грошей.
Згідно програми, депутатам пропонується на другий рік закласти кошти в обсязі 5 мільйонів гривень для фінансування громадських ініціатив. І я думаю, що побачивши, що дійсно можна взяти участь і реалізувати певні ідеї, все більше громадських організацій мешканців Хмельницького будуть подавати свої заявки для участі в цьому проєкті.
Крім того, за виконанням умов і використанням грошей міська рада слідкуватиме.
Ніхто кошти, наприклад, громадської організації на її рахунок в певному обсязі переводити не буде. Це буде виключно фінансування тих якихось товарів чи послуг, які передбачає цей проект, і виключно на рахунок третім підприємствам або організаціям. Тобто, власне, цим ми думаємо, що ми зможемо контролювати.
Наталка Бахамент, Роман Судаков, Сергій Рибчинський. Підсумки тижня, телеканал TV7+.